Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні ми поговоримо про соборність нашої держави. Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це наша твоя Україна. Де б ти не був у Києві, Львові, Херсоні, Харкові, Одесі, Тернополі. Знай, ти вдома. Поруч з тобою, хто творить нашу державу. Ми об'єднані. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. І ти частинка цієї держави. Ти українець, ти українка. Ти маєш цим пишатися. двадцять другого січня – День Соборності України, тобто День Державності України та День Єдності. Можна ще сказати, що це День Незалежності України. Що ж таке соборність? Соборність України – це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено злиття Сходу із Заходом, об'єднання разом. А більше інформації ви дізнаєтесь, переглянувши відео.
Поринемо у історію, і я розкажу тобі, як це все відбулося. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави – Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. Переговори щодо об'єднання цих двох держав велися з початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. двадцять другого січня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулося воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в одну соборну державу. Ця подія має величезне значення історичне. Вперше за декілька століть українські землі об'єдналися у складі єдиної держави. На честь цієї події у Києві відбувся урочистий військовий парад. В цьому заході взяли участь більше одного мільйона українців.
Новим гербом створеної держави оголосили тризуб. У період радянського режиму День Соборності не святкувався і вважався забороненим святом, а всі офіційні згадки про нього ретельно знищувались. І тут немає нічого дивного. Кремлівська влада завжди прагнула знищити нашу рідненьку Україну, та їм жодного разу це не вдалося і ніколи не вдасться це зробити. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці таким чином вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Ланцюг починався в Івано-Франківську, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир і до Києва. Українська хвиля простяглася на близько сімсот кілометрів. В цій патріотичній акції взяли участь до трьох мільйона людей. На державному рівні День Соборності України відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, після відповідного указу президента України Леоніда Кучми. З двохтисячних років у Києві щорічно влаштовують живий ланцюг вздовж моста Патона, котрий пролягає між правим та лівими берегами Києва, що є символом об'єднання Сходу та Заходу України. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав. Її площа шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів. У ній проживає понад сто десять національностей, і всі є громадянами України, які творять сьогодення нашої країни. Багато років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ. Здавалося б, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків, щоб отримати таку бажану свободу. Але біль і страждання нашої країни не закінчилися. Сьогодні ми знову боремося за свою єдність, волю, правду. Ми щиро вдячні усім синам і донькам України, які впродовж нашої історії боролись і продовжують сьогодні виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу.
Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви.
Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Тож своїми здобутками примножуйте її культуру, а своїми досягненнями прославляйте її. Будьте гідними своїх предків, своєї історії, шануйте себе і шановані будете іншими. Отож, дякую за увагу. На все добре!